Я працював на фермі в Америці. Робота як робота, поле, трактор, дні схожі один на інший, аж раптом один дзвінок усе змінив. Алло, добрий день.
Добрий день. З глибоким сумом повідомляємо, що ваш дідусь, Петро Іванович, відійшов у вічність. Відповідно до заповіту, складеного ним 14 жовтня 2018 року, вся його приватна власність, земельні ділянки, господарська будівля, ферма та техніка переходить у вашу власність. Офіційна передача прав власності відбудеться протягом 30 календарних днів після вашого звернення до нашої нотаріальної контори. До побачення.
Я, не вагаючись, беру квиток і вирушаю в своє рідне село, де пройшло моє дитинство. Ось я вже й повернувся. Дорога була важкою, довгою, але ми вже тут. Дорогою прикупив собі такого пікапа, на господарстві знадобиться полюбе. Так що, так, заїхали в село. Так, плани в нас деякі є, заощадження деякі є. Будемо поступово розказувати, що будемо робити. Так, знаю, що у нас є пару ділянок, одна з яких точно засіяна. Так, зараз поїдемо ще глянемо, десь по дорозі має бути. Глянемо, що там робиться. Ще є пару ділянок, які здавав діду в оренду. Ми поки з ними ще нічого не зможемо робити. Врожай там зберуть, тоді вони вже стануть нашими. Так, ага, вже ферму видно. Ділянка десь має бути зліва. Після, ага, ось. Після пасовища, ага, ось воно. Станемо, глянемо, що тут до чого. Ага, тут нічого не робили. Треба буде пробувати або перше дисками проходити, або плугом пробувати, чи він візьме це.
Чи у нас взагалі є плуг, то вже не знаю. Треба буде перше глянути, чи є на фермі, що яка техніка, чи потягне вона то все, чи ні. І ось ця також ділянка, але вона поки в оренді, видно, що тут щось засіяли якусь бавовну. Так, так, бавовну. Добре. Мусимо чекати, зберуть, тоді вже зможемо щось. Чи не зберуть, не знаю. Ну, типу, має наша бути вже ділянка після неї. Після бавовни можемо ми вже її забирати на наступний рік. Так, що ж тут? Ось тут має бути ось заїзд. Видно, що доглядав. Якось гаража зробив. Що тут у нас? То майстерня у нас, ну. Тут нічого нема. Ну, наверху. Нічого нема, ну, нормально. Так. Глянемо, що у нас тут. Ага, тут яма. Може тако щось заганяти, якусь техніку. Так. Ах. Згадуємо. Бачу, з корівника дід зробив, так? Корівника? Ну. Може і ми колись попробуємо, більше тут нічого нема. Ну, попробуємо. Так, це щось тут є? Порожньо. Добре. Так, добре. Що в нас далі? Глянемо. Піднавісик такий. Тут ще один гаражик. Опа. Це самий перший трактор діда. Та. Я не знаю, чи він заводиться, чи ні. Видно, що щось міняв. І вже сучасні якісь деталі, та. Ну, фільтр видно, що поміняний. Ну, зараз попробуємо. Акумулятор стоїть, все. Воно що заводиться. Так, все, пробуємо. Та ти що? Та ти що? Ще скажи, що ще їде. А ну. А диви. Переключає взад і вперед. Нічого собі.
Муркоче. Все працює, супер. Може, ми його і залишимо. Є в мене ідейка, знаю куди ми його пристроїмо. Не знаю, чи помалюємо його, чи залишимо в такому стані. Але ідейка в мене є, добре. Файно. Супер. Закриваємо. Так, ага, для соляри бочка, сподіваюся. Ще тут все працює. Пробуємо. Щось там в бочці ті є. Може, ще якась соляра є. Так, що в нас тут ще? Це буде два моїх робочих та трактори. Ну, виглядають вони файно. Видно, що доглядали за ними. Все свіженько. Нічого нема, ні підсікань. Так, ну давайте глянемо. Так. Що, пробуємо? Ну, непогано заводиться. Трошки чути, що щось він вже не... А, ну тормоза тут такі собі. Але непогано. Ну і попрацюємо ще. Так. Так, тепер ще подивимося. За який посвіжіше виглядає. Видно, що теж все поміняно, все чистенько. Ну, супер. Ну, пробуємо. Чотенько. Ну, тут вже видно, що тут вже. Ну. Та, ну на цьому тормоза, звичайно, ляпота. Так, що в нас тут? Оприскувач. Вроді би в нормальному стані. Не видно, що він десь щось був цей. Супер. Тож треба буде до форсунок подивитися, чи вони там не забиті часом, почистити, можливо, промити, подивимося. Так, що у нас далі?
Так, ага. Будемо розкидати вапно. Є. Ну, прицепчик виглядає свіжим, може, й десь купили, не знаю, рік або два тому. Досить свіженький виглядає. Що у нас тут? О, культиватор. Ну, любив дід таким позайматися. Ну, сам зробив. Попробуємо його в ділі. Так, ой-ой-ой. Видно, що вже попрацювало. Ну, попробуємо, чи сіє, чи ні. Може, воно з вигляду така, але ще в роботі все може добре бути. І плуг. Ну, помальований, свіжий. Ну, добре. Якась техніка, плуг є, ну дисків нема. Треба буде подумати. Попробуємо перше цим плугом. Чи потягне хтось. Якщо ні, то попробуємо дисками пройтись. Так, що в нас тут? Це елеватор. Ось ще малим був, пам'ятаю, як він, коли його ставили. Коли тільки фундамент для нього робили. Так. Сподіваюся, він все робоче. Ну, вроді би виглядає, що робоче. Трошки підржавіло, але то таке. Головне, щоб все працювало. Опа, от яка техніка стоїть. Так, що в нас тут? А, силосні ями є, добре. Можливо, колись знадобляться, не знаю. Корівник є, в принципі, можна буде подумати. І, в принципі, для мого плану теж підійде, то що трошки буде затратно. Бачу, для корів техніку вже всю розпродав, так як не займався. Чи повідавав, не знаю. Тому треба буде і на техніку, треба буде поки що траву десь також поскосити, то все, ну, трошки буде. І тюків треба буде, і сіно, і соломи, і, ну, треба буде задуматися. Так, що ти, старичок? Ну, видно, що ти попрацював, але ну, тако-то нічого нема. Якийсь підсікань чи ще щось, ну, подивіться. Все супер. Що в плані цього, ну, дід доглядав. Давайте попробуємо, чи він заводиться. Так, ну. Що?
Муркоче. Муркоче. Так, вперед. Їде. Зад. Їде. Ну, ніби питань немає. Пробуємо вже на полі. Так. На рахунок поля. Ось це наше. Бачу, ріпака тут засіяно. Вже можна навіть попробувати вже збирати. Бачу, що вже вроді би достиг. Вже ніби нормально, можна зібрати. Так, тут що у нас? Пастернак? Здається так. Ой, тут щось. Ну, це поле в оренді. Ну, видно, що за ним щось ніхто не доглядав. Щось посіяли, посадили тут, а толку. І бур'яни повиростали, зрозумій, що там між ними росте. Відразу видно, де господар працював, а де не знаю. Не наше діло, зберуть врожай, чи не зберуть, чи залишать. Далі це буде наше поле. Так, що у нас? А, тут ще така бочка є. Йой. Скільки вона тут вже стоїть? Питання. Щось тут пробував дід перемайструвати, напевно. Добре. Попробуємо, чи вона робоча, чи ні. Зрушити, принаймні, з місця попробуємо. Там видно, що тут вона травою заросла. Скільки вона тут стоїть. Так, добре, це буде наше. Це можемо, в принципі, збирати. І ще десь одна ділянка має бути. Вона десь з того боку має бути. Треба буде кругом поскупляти всі ділянки, які нам будуть доступні. Які зможемо домовитися. Так. І ось ця, здається. Так, ось ця ділянка також нічого не робили. Тому її також треба буде пробувати. Чи плуг візьме, чи не візьме.
Так. Та, що коло тих пасовища. Будемо пробувати, коли вже зберуть ту бавовну, їх докупи вже зорати все, і все, щоб вже було одне поле. Не бавитися і попробувати цю. І там ще, ну, роботи буде багато. Треба буде попрацювати. Так, техніка окей, все ми тут роздивилися. Так що, які в нас плани? План більше до місцевого виробництва. Відкрити свій, так сказати, магазин, кому будемо продавати свої товари. Наприклад, навіть у нас бачу, що як є ріпак, це добре, що він є, з нього можна зробити олію і її вже там продавати. Плюс можна поставити якусь там одну-дві теплиці, там овочі також там продавати. Так, замовити обладнання для домашнього більше виробництва, невеликий цей, щоб можна було якраз олію робити, на майбутнє пшеницю засіяти, з неї муку робити. Такого плану. Оце буде так домашнє. Був, коли я вже летів з Америки, я був вперше в Англії, прилетів туди. Там досить така гриби, теплиці для грибів. Я там поспілкувався з одним фермером. Казав, досить прибуткова річ, і, в принципі, так як в нас тут не дуже розвинуто. Ну, теплиця не дешева, звичайно. Обладнання привезти плюс, замовити, привезти. Це не так скоро буде. Але сказали, що за місяць-другий може привезуть. У нас поки робота є, треба буде поле зібрати. Зараз я тут вже говорив за одну діляночку, що може прикупити на місце там, де магазинчик зробити. Зараз їздимо, подивимося. Так. Ми якраз в місті. Перше думав десь тут зробити. Але думаю, ну далеко від села. Кажу, у нас від села. І людям далеко буде цей. А хочеться більше, щоб ближче було. Зараз під'їдемо. Подивимося на ту ділянку. Я так думав, щоб там парковку зробити додаткову.
Швиденько гляну. Тут ще якась непогана. Можна і за цю задуматися. Треба буде попитати. Але ця трошки так з краю, то та більше до цей. До центру. Так, трошки тако вискочив. Ось ця. Ось за цю я говорив. Тут ставимо цей. І далі тут просто робимо парковку. Під техніку. Там, ну, хто заїжджає, щоб собі заїхав, цей собі виїхав, не стояв тут, не... Ну, немає місця взагалі де стати. Я он заїхав і то так. Таке собі. Так. Проїдемося, ще глянемо. Може, ще десь є якась така тут завелика. То та якраз вона така єдина, що більш-менш підходить під задачі, які мені потрібні. Ну тут ще вона велика, мені такої великої не потрібно. Швиденько нікого тут. Ну ще ця, але тут теж, ну то завелика, завелика. Нащо мені переплачувати? Будемо вносити додатковий бізнес. А тут на що? Тут кастанемо. Так, що у нас тут? Або, в принципі, ось тут можна. До речі, також варіант непоганий. Ну й дорога краще, але заїзд треба.
В принципі, сюди може цей. Ну, подивимося, може і ось цю. Ну, глянемо, глянемо. Ну, тут таке. Дальше вже нема куди. Дальше вже немає куди. Так, що у нас тут? Тут продають, але ну, то велика, велика. Тут вже все, тут вже кінець. Здається, найкращий варіант там, де ми розглядали цей. Ну, ось ця, але тут вон якесь будівельне сміття. Ще щось тут незрозуміле. Здається, найкращий варіант або цю подумати. Ну, здається, найкраще це ось ця. Добре. Треба буде зараз з дороги нема чого думати. Переспати. Тоді на свіжу голову розглядати. Ну, також і тут непогано, але я знаю. Теж, можна сказати, кінець. Добре. Так, на цьому будемо завершувати. План у нас є. Маємо перше зібрати ще поле ріпаку, замовити обладнання, придумати, де його поставити, щоб попрацювати. Десь його треба буде розмістити.
Подивимося. На якійсь ділянці десь щось треба буде придумати. Можливо, ми якийсь цих розберемо і поставимо виробництво. Бо нам, ну, стільки точно не треба. Ну, подивимося, заплануємо. Подивимося, які там розміри того обладнання також. В принципі, ось тут можна буде позрубати, попідсипати. Може, і тут вийде поставити. Ну, подивимося. Так, добре. План є, робота є. Так що зустрінемося в наступній серії. Всім дякую за увагу. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобаючки. Все, до зустрічі в наступній серії.